Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сучасний світ, який нам дає легкість комунікації, спілкування з будь-з ким, в будь-якій частині світу, дає нам можливість почути когось, поділитися з кимось якоюсь новиною. Коли ми говоримо про Євангелія, це також добра новина. І що зробили апостоли? Чи що сталося з апостолами? Вони досвідчили Ісуса Христа і потім цю добру новину понесли по цілому світі. В чому є наша проблема? Наша проблема є в тому, що коли ми не досвідчимо Бога, то ми не маємо про що говорити, нести добру новину. Тому криза сучасної катехізації, євангелізації полягає саме в тому, що ми маємо малий особистий досвід Бога. Ми маємо мале розуміння, хто є Господь. Ми для себе мало усвідомили, ким для нас є Ісус Христос. Лише усвідомивши, переживши, досвідчивши, зрозумівши, ми не зможемо таїтися, нам захочеться ділитися. Так як апостоли, досвідчивши цю правду, цю добру новину, не могли сидіти просто. Вони ділилися і пішли по цілому світу, щоб ділитися цією новиною. Справа інша, хтось приймає чи не приймає, але справа наша ділитися, свідчити і говорити. Тому самі найперше для себе відкриємо, зрозуміємо, досвідчимо, хто є Господь. Пізнаймо для себе цю добру новину, а то й неминуче, не примусово, а з великою бажанням, рвінням і ревністю нам буде хотітися ділитися цією доброю новиною про Господа, про вічність з кожною особою, яка зустрінеться на нашій життєвій дорозі.